Друзі, привіт! Давно у нас не було огляда на що? На Fix Price, все вірно. І зараз ми знаходимося з вами у квартирі, повністю завершеною по ремонту за фіксованою вартістю. Це місто Дніпро, житловий комплекс «Щасливий», квартира 45 квадратних метрів, спланована в кухню, вітальню, окрему спальню, санузел і гардеробна. Зараз все покажемо, розкажемо, буде цікаво. Гайда! Так, ми з вами потрапили у кухню-вітальню, яка у нас складається з зони самої кухні і зони відпочинку та прийому їжі. Так, у нас кутова кухня, сама оптимальна для такої площі, тобто тут все збудовано так, що, як то кажуть, трикутник, холодильник, варильна поверхня, мийка, все поруч, все рядом. Так, у нас тут ще є посудомиєчка. Ну, я скажу так, тут все є те, що необхідно для комфортного життя. Газова варильна поверхня дуже актуальна на сьогоднішній день, електрична духова шафа теж дуже актуальна, бо є альтернативний вибір. Вбудований холодильник. Ось з цієї сторони відчиняється, повний документів, бо ще новий. Ось, і зверху такі антресольки під всякі побутові речі. Зараз модно не робити навісні шафи з однієї сторони. Ми тут теж їх не робили. Це по замовленню замовниці. По замовленню замовниці. Так, зона вітальні. Зона вітальні у нас складається, як завжди, у нас телевізор для перегляду холодними зимніми вечорами, телевізора, фільмів, обідній стол, диван розкладний, до речі, якщо приїжджають гості, розклали, поселили, поспали, додому. Акцентні стіни, у нас всі стіни тут пофарбовані з елементами дерев'яних рейчок з підсвіткою. Ось тут у нас стоїть радіатор, тут, до речі, автономне опалення, двоконтурний газовий котел і радіатори всі з датчиками регулювання температури, щоб було комфортно, все вірно. До речі, хочу сказати про один лайфхак. Якщо у вас квартира у Щасливому у Дніпрі і вам хочеться отаке розташування кухні, а не отут, як це передбачено забудовником, бо газова труба закінчується ровно ось тут. Тобто забудовник передбачив, що варильна поверхня має бути саме тут. Але це незручно, бо тоді пряма кухня і все, ну, не виходить кухня-вітальня. Що ми тут робимо? Ми декоруємо це все отакою полицею. Тобто тут можна розставити всяких, до речі, ці модні ті Мікі Мауси, отак можна все тут порозставляти. І тут немає нічого, і там під неї йде труба, яка у нас іде, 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 і доходить до варильної поверхні. І все таким чином ми вирішили кухню-вітальню з кутовою кухнею, і тут зона відпочинку, зона прийому їжі і з такою от декоративною прикольною полицею. Майте на заміточку собі.
Ззаді мене лоджія, зараз я про неї теж розкажу, бо це така теж невід'ємна частина квартири, яка дуже зручна і її можна функціонально використати. Ходімо. Лоджія. Вона у нас, до речі, тут плитка, а під плиткою у нас тепла підлога. Мене захейтили в коментарях про те, що не можна казати кахель, а треба казати плитка. Хто поняв, той поняв. Так, у нас тут тепла підлога, вона від котла, вона водяна, в один контур, дуже зручно. До чого це я? Вона у нас зараз пуста, тобто з цієї лоджії можна зробити, по-перше, це обідняну зону, тобто забрати стіл зі стільцями, поставити тут і тут приймати їжу і дивитися у двір, як там гуляє малишня. Або сюди кинути крісло, грушу, як поставити якийсь такий кавовий столик, і тут зона чіла. Або тут можна поставити стіл, поставити ноутбук і зробити собі такий міні-кабінет. А з цього боку у нас тут з забудовником вказано, що придумано. Хто знає щасливий на Дніпрі, той знає. Ось. Ба-бам! Чудо техніки. Це труба для відходу газових відходів. Тавтологія. Так, котел. Ось, власне, у нас іде гребенка на гребенка, гребенка. Ну, коротше, на теплу підлогу водяну. Все це інженерія тут. Тут сюди ще можна напхати всякі швабри, сушилки, гладілки, все-все-все можна сюди запхати. І отак от на дотяжечках закрити, і нічого не гепне. А з цього боку у нас лічильник, а сюди поставили всякі шампуньки, тряпочки, все таке для того, щоб в квартирі було чистесенько. До речі, фарбу ми завжди залишаємо на квартирі, якщо треба буде щось потім підфарбувати. Коридор. Це те, що вас приймає у квартирі. Як ми тут все облаштували? Тут у нас теж плитка, не кахель. Тут у нас теж плитка. Плитка у нас з підігрівом, але тут уже електричний підігрів підлоги з таким от регулятором теплої підлоги. Кондиціонер. Кондиціонер ми... Це дорожче, ніж вішати кондиціонер з того боку, бо всі наружні блоки туди виходять. Це у нас протягнута траса через всю квартиру. Але це дуже класно допомагає охолодити повністю всю вітальню, і ні з якого боку на вас дуть не буде холодне повітря, якщо ми кажемо про літо. Отака у нас вбудована така шафа. Тут ще така прикольна м'якенька штучка для того, щоб сісти, перепочити, розутися або взутися, і потім вирішити, чи ти далі спати, чи йти на двір. Так, ось тут у нас така величезна штука з нашими речами, величезна шафа для верхнього одягу. І тут у нас ще такі антресольки теж для всяких, для чого хочете. Так, і ще у нас завжди ми так робимо, з цього боку у нас все йде повністю під інтернет. Там всі розетки, там сюди встановлюється Wi-Fi роутер, тобто сюди все ховається і жодного дрота по квартирі ви не побачите. Все там, все роздає, все працює, перевірено роками. Що ще? Що ще? Що ще? Санузел.
Санузел. Він невеликий, але для такої квартири він не потрібен, щоб він був великим. Тут все в ньому повністю організовано так, як треба. А що саме? І гігієн-душ, унітаз-інсталяція, отакі от шухлядочки під всякі мильнорильні, як я завжди кажу в відосах. О, навіть папір тут є. Ось все можна розставити і нічого тут не буде під ногами, під руками заважати. Тут можна все поховати, і тут у нас вже відкрито. Тут можна ставити всяку косметику, шампуньки, всяке таке. Ні, шампуньки у нас будуть стояти тут, бо є спеціальна полиця. Також передбачено у нас дві шухляди під білизну, під рушники. Дуже зручно використовувати пральна машина, все під столешку заховано, у нас накладний умивальничок тут. Все, помилися, умилися, тут все склали, все красиво стоїть, цвіточки, все таке класне. Далі у нас з цього боку повноцінна ванна тут, з поличками для шампунів. Тут у нас полотенчик висить, ще крючочок під рушнички, щоб вони тут біля полотенчика теж підсихали. Величезна скляна шторка, щоб тут нічого не забризгувалось. От, змішувач і все, ванна готова, прикольно, круто. І у нас іде витяжка посередині на стелі. Мені це дуже подобається, це дуже прям круто. А ще у нас тут дзеркало з підсвіткою, я його теж люблю, ми на багатьох квартирах його використовуємо. Дуже прикольно. Ну і такі от декоративні світильнички теж тут можна погратися освітленням. Тобто тут в санузлі місця небагато, але тут можна провести хоч півдня. Пішли у спальню. Спальня, нарешті, бо вже все відзняли. Ходімо. Так, у нас спальня. Спальня величезна. Мені теж подобаються такі об'єми. Тут, ну, тут просто можна розгулятися. Двері закрили і тут свій вайб. А що ви зразу питання, що це таке, що це таке? Зараз покажу, що це таке. Це у нас, а ви таке бачили вже, ми таке вже не раз робили. Це у нас гардеробна. За чим? Правильно, за шторою. Так, на мій погляд, дуже зручно. Немає нагородження дверей, немає нагородження лишніх стін. А тут у нас все дуже зручно розташовано і все відкрите. Чим мені подобається, що все відкрите, що нічого там не завоняється, <laughs> нехай буде. Так, все відкрите, все зайшов, все взяв, все, що тобі потрібно, повісив, зняв, дуже зручно. До речі, тут ще має висіти дзеркало. Сюди можна, до речі, ще там санки, чемодани наверх покласти і все. Або зимову гуму. Хорош. Так, і що у нас тут? Отак от класно облаштована декоративна стіна. Мені теж подобається. Тут у нас така типу колона з такими чорними вставочками. Прикольно, прикольно. У нас стіни пофарбовані під колір штор, теж все витримано.
З цієї сторони нашої спальні у нас карніз з підсвіткою. Прикольно теж. Тут можна погратися ввечері кольорами підсвіток і їх розташуванням. Так, тут у нас може бути туалетний столик, може бути робочий стіл, може бути та що завгодно. Можна навіть сюди прийти поїсти, якщо посварились, припустимо. Так, з цієї сторони у нас комод, він корисний, корисний, не зайвий, не зайвий. Стоїть, стоїть, нехай стоїть. Все інше ви бачите, теж тут у нас біля ліжка різноманітне освітлення для того, щоб можна було ввечері почитати, погортати стрічку в інстаграмі. А ще спати треба і виключати все світло. Ось така квартира. Ось така квартира. Що, підемо зараз у вітальню, підведемо підсумки. Висновки. Що ми маємо? Житловий комплекс «Щасливий у Дніпрі», місто Дніпро, квартира 45 квадратних метрів, то, з чого я починав. І це у нас фікс прайс. Але це у нас, давайте не так, це квартира замовлена індивідуально нашою клієнткою, але вона повністю на базі фікс прайса. Що таке фікс прайс? По-перше, ми залишимо посиланнячко під відео, це можна буде ознайомитись, там все дуже детально у нас на сайті розложено, як це все виглядає і скільки воно коштує. Бо у нас є фікс прайси у Дніпрі, у Києві та у Львові. І це три різних фікс-прайса. Вартість у Києві і у Львові однакова, а у Дніпрі трошки дешевше. Дніпро — це 420 доларів квадратний метр, Київ та Львів 444 долари квадратний метр. Але ви не в ці гроші, не в ці гроші за додаткову плату, а мається на увазі це корпусні меблі, м'які меблі, тепла підлога, там гігієн-душ, те, про що я в відосі розповідав. Це все отримуєте за додаткову плату, але основу цю, що ви бачите, це підлога, це фарбовані стіни, це декор, це все освітлення, це стеля з освітленням, повністю вся фурнітура. Тобто ви отримуєте ось таку квартиру, але пусту. І це все буде входити в вартість ціни фікс-прайса. Далі, що далі? Якщо у вас є квартира у Дніпрі, у Києві, у Львові, і ви не знаєте, що з нею робити, ми знаємо, бо ми таке от робимо. Це коштує невеликих грошей, такі ремонти, але вони дуже стильні, вони дуже класно здаються в оренду, вони дуже класно продаються, і в них дуже комфортно жити самому, якщо ви робите ремонт по фіксованій вартості для себе. Ось, якщо є питання, пишіть. Якщо хочете щось поміняти, теж пишіть, наприклад, як ви мені напіхали за кахель. Ось, бачите, виправляюсь. Ви пишете, ми слухаємо, виправляємося. Тому підписані будьте на наш канал, підписані будьте на наш інстаграм, всі посилання у нас будуть теж під цим відео. Це у нас п'ятниця, тому всім гарних вихідних, всім мирного неба. Обняли, закружили, поставили на місце, поцілували. Bye-bye. TDesign на зв'язку.